Слава Україні! Перш ніж представити своє відеорезюме, хочу подякувати тим, завдяки кому я маю таку можливість. Уся наша країна та українці, які розкидані світом, пишаються вами, наші воїни Зе Се У. Завдяки вам наші діти мають змогу продовжувати навчання. Ми можемо ходити на роботу. Висловлюю вам щирі слова подяки, адже завдяки вам ми досі вільні та незалежні. Нехай якнайшвидше закінчиться війна, і кожен захисник обійме своїх рідних та буде мир на нашій землі. Знання – це свобода і незалежність, бо освічена людина не піддається маніпуляції. Освічена людина здатна вщент розбити будь-яку брехню чи міф. Знання – це майбутнє. Як вчитель природничих наук я віддана у впровадженні інноваційних технологій навчання хімії та біології з метою поглиблення наукових знань, що забезпечують відповідне ставлення школярів до навколишнього середовища і життя. Моя основна мета – створити стимулюючий освітній простір, де кожен учень має можливість розвивати критичне мислення, творчий потенціал та ефективні комунікаційні вміння. Технології групової діяльності, інтерактивні, ігрові, проєктні технології, теорії розв'язання винахідницьких завдань, комунікативна спрямованість, створення ситуації успіху. Це всі інструменти, які допомагають зробити урок цікавим та доступним для сучасних учнів. Навчання включає не лише знання, а й розвиток різних видів мислення. Конвергентне мислення, логічне, послідовне, дивергентне, альтернативне, що відступає від логіки, діалектичне, закони розвитку пізнання, вміння керувати процесами, розв'язання протиріччя, системне, мислення всебічне, взаємопов'язане, критичне мислення, розгляд ідей з багатьох точок зору. Я розумію, що кожен учень унікальний і має власні потреби і темпи навчання. Я створюю різноманітні завдання та можливості для кожного учня розвивати свій потенціал. Я прагну надихати учнів, допомагати їм вірити у себе і свою здатність до досягнень. Я надаю підтримку та позитивний зворотній зв'язок, щоб допомогти кожному учню досягти успіху.
Моя педагогічна ідея полягає в тому, щоб створити навчальне середовище, в якому учні зможуть набути знань, навичок, цінностей, необхідних для успішного життя в сучасному суспільстві та світі, стати грамотними та креативними громадянами України, які здатні робити свій внесок в розвиток суспільства та культури. Постійно вдосконалюючи себе, я намагаюся надати максимальну підтримку кожному учню. Я вірю, що освіта – це ключ до кращого майбутнього, і я хочу, щоб відбувалися позитивні зміни у сфері освіти. І я хочу навчати. І я пишаюся своїми учнями, пишаюся бути частиною цього важливого процесу, який допомагає формувати наступне покоління лідерів.